Саме час згадати, як я починав свій рух у перекупстві айфонів. А саме я завжди шукав ідеальні варіанти за найкращою ціною. І максимум, що я міг зробити з телефоном, це його почистити, докласти йому щось в комплект і продати дорожче. І саме така тактика є найбільш легкою та прибутковою. Від чого, звісно, і з'являється величезна конкуренція на сучасному ринку. Просто подивіться YouTube та OLX. Майже кожен школяр зараз вважає за обов'язок почати займатися перекупством айфонів. Звісно, не маючи жодного досвіду в цьому та постійно потрапляючи в певні халепи. І саме тому цей ринок став дуже сильно перегрітим. І зараз стало дуже важко знайти класний варіант за доступною ціною, щоб заробити на цьому. А з урахуванням нових комісій OLX та доставки це повністю вбиває весь заробіток. Але той, хто вміє шукати та має терпіння, завжди заробить свою монетку. І в цьому випуску ви побачите, як це працює. Приємного перегляду.
Граю я, світ мій нестримний, у віртуальній вітрині.
Проснулся этим счастливым утром, вскипятил чайку.
Як завжди, починаю свій день з моніторингу оголошень онлайн в пошуках чогось прибуткового. І ось що мені потрапилось на цей раз, це такий iPhone 11 в чорному кольорі, який має 128 ГБ пам'яті та 80% рідного акумулятора. Але в нього вже був замінений екран на оригінал, і по корпусу він також має подряпинки. Проте він йде з повним комплектом. І за 6450 гривень я його викупаю, роблю якісні фотокарточки і викладаю в свою групу в Телеграмі, де правдиво і чітко розписую стан телефону. І через 2 дні цей телефон замовляють OLX доставкою за 7909 гривень. Замовнику телефон сподобався, і він забрав його з пошти. Із цього айфону нам вдалося заробити чистими 1459 гривень, що є доволі непоганим результатом на такому складному ринку. Хоча ви можете написати в коментарях, що такий iPhone можна було продати і дорожче. І в принципі ви будете праві. Але мене ціна влаштовує, отже йдемо далі. І далі я знайшов ось такий неймовірний варіант, а саме iPhone 11 в чорному кольорі на 64 ГБ з рідною акумуляторною батареєю на 97%, в якому був повний комплект і він не мав жодної подряпинки, був просто в ідеальнішому стані, майже новий. І оскільки телефон продавався поруч зі мною, я одразу пішов і купив його за 6040 гривень. І ви, звісно, скажете:
Ні. Не вірю. Це неможливо.
Але це абсолютно правда, і з цим нічого не зробиш. Але слід розуміти, що цей телефон пізнього 20-го року випуску і використовувався як телефон для дзвінків у домашньому офісі. Саме тому він має візуальний чудовий стан, на ньому ніколи не грали, не використовували камеру, тобто акумулятор в нього не вмирав так швидко. А оскільки такий iPhone знайти на ринку майже неможливо, то я розумію, що продавати його нижче ринку не має жодного сенсу, отже буду продавати його поверху ринку. І на OLX виставляю його за 10 500 гривень, а в своїй групі в Телеграмі завжди ставлю ціни набагато нижче. Посилання є в описі. І за 9500 гривень я виставляю його в свою групу в Телеграмі, де дуже швидко мені пише підписник і бажає замовити його через OLX доставку.
Ми додатково торгуємось, я також скидую йому додаткові фотокарточки, щоб він міг побачити реальний стан телефону. І за 9049 гривень цей телефон уїжджає OLX з доставкою. Після чого людина забирає телефон, і я отримую ось таке повідомлення. Дякую вам велике за телефон. Все перевірив. Мені друзі говорили, що це скам і акум міняний. Велике вам дякую. І почути такі слова від підписників завжди мене радує. І що немало важливо, але з цього телефону ми змогли заробити чистими 2980 гривень, що є прям дуже класним результатом, адже і дійсно такий iPhone знайти на ринку майже неможливо, але мені пощастило. Трішечки радіємо, відпочиваємо і йдемо далі. Окрім техніки Apple, я також займаюсь перекупством техніки від Samsung, бо і сам я власник Galaxy S22 Ultra. І мені трапився ось такий чудовий варіант Galaxy S21 Plus на 256 ГБ в чорному кольорі з повним комплектом і додатковим дорогим чохлом з LED-дисплеєм позаду, який сам по собі вартує аж 40 євро або 1750 гривень. А окрім стану, він також був по неймовірній ціні, а саме за 7740 гривень я його викупаю, довго не думаючи, бо ринкова вартість такого телефону тоді становила більше ніж 14 тисяч гривень. А ви просто подивіться на його стан, він був навіть у заводських плівках і не мав жодної подряпинки. Звісно ж, без ремонтів та інших недоліків. Телефон був повністю в оригінальному заводському стані. І звісно, ви знову напишете в коментах.
Ні, не вірю, це неможливо.
Просто я знаю, як робити бізнес.
І поки я повністю тестував та перевіряв телефон, я розповів про нього своєму товаришеві, який був дуже зацікавлений, щоб його викупити. Адже телефон був майже новий, а я міг зробити ціну нижче ринку. Ну а поки він думав, я викладаю цей телефон на продаж в своїй групі в Телеграмі. І після чого товариш замовляє в мене цей телефон через Нову пошту. Отже, фінально його тестую, пакую і готую до відправки.
Власне, я радий, насправді. Ну, тепер осталось дочекатися, поки він доїде.
І за 13 400 гривень цей телефон був успішно проданий моєму товаришеві, який в свою чергу подарував цей телефон своїй жінці, і вона була дуже рада. І з урахуванням стану телефону та його комплекту він вийшов приблизно на 2000 гривень дешевше, ніж ринкова вартість на OLX. А я в свою чергу заробив з цієї продажі аж 5660 гривень, що і досі є абсолютним рекордом з чистого заробітку з однієї продажі. А оскільки всі сторони залишилися задоволеними, то цю угоду можна офіційно вважати найкращою у всій моїй історії з перекупства. І хоча цей випуск вийшов доволі коротесенький, оскільки я не маю часу все це монтувати, але за цей випуск ми встигли продати 3 телефони, з чого заробили аж 10 099 гривень, що є абсолютним рекордом із заробітку за один випуск. Та це не означає, що я планую зупинитись і не працювати далі. А навпаки, я розвиваюсь і розвиваю свою справу. Отже, не забувайте підписатись на канал, щоб не пропустити нові цікаві випуски, а також підтримуйте автора коментарем та лайком. А всі корисні посилання я, як завжди, залишу в описі. Всім дякую і до нових зустрічей.
Все змінити, бо ми вже не знайдемо, бо що ми встигли відчути.